Що Біблія каже про сповідь? Як правильно сповідатися, як сповідаються священники і чи може священник відмовити в розрішенні в часі сповіді? Про це та інше сьогодні на каналі АМВОН. Давайте на самому старті цього ролику поставимо всі крапки над «і», і я відкрию вам основні моменти Святого Письма, які говорять нам про тайну покаяння. Але спершу нагадаю, що наша віра не ґрунтується тільки на Біблії, але також і на переданні, працях святих отців та інших документах церкви. Але для затятих словошукачів я наведу кілька важливих цитат. Ще у Старому Завіті Бог дає людині можливість очищуватися від гріхів через принесення жертви в часі свята Йом-Кіпур. Саме в ці дні вони мали певні свої обряди очищення та принесення жертви, через які Бог змивав їхні гріхи. Повторюю, що Бог дав цю владу первосвященнику в Старому Завіті, який не був безгрішним і який раз у рік приносив цю жертву за народ і за себе також. У Новому Завіті Ісус починає свою проповідь зі слів «покайтеся». І перше, що Він хоче, щоб люди отримали, це прощення гріхів і почали жити по-новому. Такі ж слова ми чуємо від Петра, який проповідає після зцілення кривого, вже після Воскресіння Ісуса і Його Вознесіння. Іван Хреститель хрестив людей та сповідав на прощення гріхів. Але повернемося до Ісуса. Неодноразово Він підкреслює, що має владу прощати гріхи. Часто чуда, які Він створює, також Він їх супроводжує відпущенням гріхів. Це показує, що його слова не є пустою балачкою, але є дієвими. З цього випливає істина того, що Він прощає гріхи. Він має цю владу, бо Він є Богом, той, хто єдиний має і може делегувати цю владу, як, в принципі, і зробив це в Старому Завіті через принесення жертви ягняти. Істинно кажу вам, усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Тут ми наближаємося до моменту, де у Святому Письмі Ісус дає цю владу своїм апостолам і їх наступникам. Це досить чіткий момент у Писанні. Мовить Ісус: «Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі». Це читаємо в Матея. І також схожі слова чуємо євангелиста Івана після Воскресіння. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». В принципі, цих двох цитат достатньо для того, щоб зрозуміти, що Бог передає цю владу своїм учням, а ті через покладання рук своїм наступникам аж до сьогодні.
Зверніть увагу, що Ісус дає не лише владу відпускати, але також затримувати гріхи. Безперечно, учні Ісуса були звичайними людьми, які також грішили і каялися. Погляньмо хоча б на верховного апостола Петра. Але Господь все ж таки наділяє їх такою владою. У посланні апостола Якова, коли він згадує про молитву у недузі та й про тайну єлеопомазання, тут також згадуються такі слова: «Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші». Сьогодні сповідь через час набула свого чіткого визначеного вигляду. Вона має складені необхідні правила і умови, щоб відбутись якнайкраще. Церква дає каянику простих 5 умов доброї сповіді. Давайте їх розберемо. Отож, перше – це іспит сумління, момент перед сповіддю, коли ми пригадуємо наші гріхи від часу останньої сповіді. Так, до сповіді треба готуватися заздалегідь. В цьому дуже добре допомагають молитвенники чи онлайн-молитвенник, про який ми, до речі, говорили в цьому останньому ролику, тут зверху підказка. Друге – це жаль за гріхи. Ми маємо жаліти, що вчинили ці гріхи, збудити цей щирий жаль. Якщо ми не жаліємо, то, по суті, ми не каємося. Третє – це постанова поправитися. Тут не про поправитись, не про живіт, не набрати вагу, а про постанову змінитися, виправитися. Звісно, це може не вдатись з першого, а то й з 10-го разу, але в часі сповіді ми маємо щиро постановити, що хочемо більше цих гріхів не чинити. Четверте – це визнання гріхів. Це сама сповідь. Це коли ми приходимо до храму і в сповідальниці чи окремо відведеному місці сповідаємося перед Богом в присутності священника. Він слухає вас і дає відповідні настанови. Чи можемо ми записати гріхи на карточці? Таке часто мене запитують. Так, така практика можлива, якщо ви хочете нічого не забути. Але будьте обачними, що після сповіді знищити цю записку. Майте на увазі, що коли під час сповіді ми випадково забуваємо сказати якийсь гріх, ми все одно отримуємо прощення. А також той гріх можна згадати при наступній сповіді. Але йдеться лише про випадкове забуття. Коли ми навмисно затаюємо гріх, тоді вся сповідь є недійсною. І п'ята умова доброї сповіді – це отримання та виконання покути. Покута – це не кара, це таке певне надолуження за гріхи. Свого роду як вітамінки в часі лікування. Переважно це якась така молитва, яку ви знаєте. Якщо вам священик дасть за покуту те, чого ви не розумієте чи не знаєте, то так і скажіть йому. Краще виконати якусь просту покуту, ніж замовчати, посоромитися і нічого не виконати. Пам'ятайте, що сповідь – це діалог, де ми можемо питати і говорити, і шукати для себе відповіді.
Готуйтеся до сповіді. Не чекайте, що священник буде вгадувати, що ви зробили чи не зробили. Так ви ставите себе, ну і також священника в незручне становище. Також при можливості сповідайтеся одного сповідника. Це допомагає краще рости і змінюватися. Не говоріть зайвого на сповіді, не треба виправдовуватися чи розказувати свої історії життя, говорити про чужі гріхи чи наговорювати на когось. Сповідь і духовна розмова – це різні речі. Якщо ви хочете духовну розмову, то окремо домовляйтесь про це з вашим священником. Це здебільшого займає більше часу, ніж звичайна сповідь. Сповідатись соромно, і це природньо для нас, бо не йдемо вихвалятися добрими ділами, а лише визнавати свої гріхи і якісь погані вчинки. Це ми чітко чуємо в притчі про блудного сина, який також міркує сумом про покаяння і переживає, що батько йому скаже. Але Бог, а також і священник радіє кожному каянику, як і цей батько у притчі, біжить назустріч сину, який чекав осудження від свого батька. Святе таїнство покаяння є великим виявом Божої любові і милосердя до нас грішних. Так описується таїнство наш катехизм. Як часто потрібно сповідатися? Тоді, коли вчинили тяжкий гріх, або коли відчуваємо, що потребуємо сповіді. Тоді і йдемо сповідатися. Найкращою практикою для практикуючих християн є щомісячна сповідь, якщо немає дуже тяжких гріхів. Не потрібно сповідатись перед кожним прийняттям причастя, так як ми віримо, що тіло і кров Христа змиває гріхи. У нашій церкві є така практика щомісячної сповіді, і протягом цього місяця можна приймати причастя, якщо немає тяжких гріхів. Також церква чітко каже, що ми повинні сповідатися хоча б раз у рік в часі Великого посту. Хоча б це такий крайній термін відсутності сповіді. Наш катехизм каже так. Часто сповідь дозволяє людині пізнати не тільки свої упадки й провини, а й свої немочі та схильності до гріха. Як правильно сповідатися? Зараз запропоную вам найбільш поширений діалог, щоб ви краще зрозуміли. Робимо знак Хреста і вітаємо сповідника словами «Слава Ісусу Христу!». Ну, звісно, це може бути інше привітання в залежності від часу. Останній раз я сповідався, і тут кажу, коли саме. Зневажив Бога такими гріхами і перелічую гріхи. Після чого кажу, жалую з цілого серця, що я своїми гріхами зневажив Бога і обіцяю виправитися. Це не обов'язково так дослівно говорити, це приблизно. Священик подає мені науку і дає покуту, відтак дає мені розрішення, а я хрестячись молюся. Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Молитва митаря.
Коли священник уже дав розрішення, ми робимо знак хреста і відходимо відбувати покуту. Якщо ви сповідаєтеся в часі літургії служби Божої, то моліться покуту після богослужіння, ну чи вже вдома. Чи священники взагалі сповідаються? Так, звісно, священник не може приступати до звершення літургії в стані важкого гріха. Він має бути прикладом, тому сповідається також і своїх гріхів. Як це виглядає? Так само, як і у всіх, нічого незвичного. І єпископи, і папа, і також сповідаються. Останнє. Чи може священник відмовити у розрішенні в часі сповіді? Так, цю відповідь ми чули ще на початку ролику, коли Ісус дає владу не лише відпускати, але затримувати гріхи. Священик може не дати вам розрішення, коли бачить, що ви зовсім не підготувались. Тут навіть не про розрішення мова йде, а він може вас відправити підготуватися, що ви знову прийшли і достойно посповідались. Якщо ви не маєте жалю за гріхи чи постанову виправитися, також священник не може дати вам розрішення. Це навіть не то, що священник не може дати вам розрішення, ви самі його не приймаєте, не хочете прийняти, тому що не бажаєте виправитися і не жалієте за гріхи. Думаю, у коментарях буде точно таке питання. Чому священники не дають розрішення тим, хто живуть на віру, або так звано друге одружених, так цивільно? Відповідь проста. Ці люди постійно живуть в гріху чи постійній нагоді до гріха. І тут мало пообіцяти щось змінити священнику, та як це не залежить від однієї людини, яка приходить на сповідь. Тут потрібно спершу виправити цю ситуацію, тоді отримати розрішення. Також можуть бути інші випадки, коли священник буде бачити, що людина сама не бажає чи хоче зробити цю сповідь формальною у своєму житті. Цей ролик дає відповідь тільки на невелику кількість питань, пов'язаних зі сповіддю. Тому думаю, що буде друга частина. Ви обов'язково пишіть свої питання в коментарях. І в наступному ролику про сповідь я постараюся дати на них відповіді. Дякую всім за перегляд. Христос посеред нас.